Всім привіт! Це в мене буде такий невеличкий влог, не влог, розпаковка. Приїхала мені посилочка від Іванки з Польщі. Хто знає, той знає. Дівчатка часто замовляють в неї. Дуже їй вдячна, тому що тут в мене папір для майбутнього проєкту, і я не знаю, де б я купувала цей папір, якби не Іванка. Ось, зараз все покажу, розкажу. І почну, мабуть, з того, що взяла собі в наявність. Це ось такий цікавий набір. Калька. Вона тут дуже різна, тут по три аркуші кожного виду. Ось ці взагалі дуже класні. Хочу швиденько вам погортати. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось знає Іванку, хтось не знає, але я дійсно дуже вдячна дівчатам, які мені порадили до неї звернутися. Бо коли стало питання паперу для майбутнього альбому, я зрозуміла, що в нас нічого такого подібного я не знайду. І мені нарадили звернутися саме до Іванки. Дуже гарна калька. Я думаю, на розділювачі піде і десь, може, в листівочку, як шар на шейкер. Дуже класне. І тут ще є папір в наборі. Отак інколи треба там якийсь аркуш або на виробку, або десь в роботу. Дуже гарно. Такий цікавий набір. У нас нічого подібного не бачила, тому вирішила, що мені теж таке треба. І ось такий ще. Тут ще й він текстурований, такий під льон. Гарний. Так, швиденько гортаю далі, щоб нікого не затримувати. Так, тут в мене новинки від Craft O'Clock. Міксовані набори для вирізання різні, тобто тут і квіткові, і саме елементи осінні такі. І це вирізалки до цього набору. Він у мене теж міксований, тобто в мене йде обидва набори в одному, по два аркуші. Ніч про що не жалкую, дуже класний. Зараз вам швидко теж його погортаю. Але розпочну, мабуть, ще з ось цього. Це в мене майбутній альбом для дівчинки. Мабуть, для дівчини замовила її мама про те, як дівчина дорослішала, її інтереси дитинства, юності, і вже зараз їй виповнюється 20 років, і мама таким чином хоче зробити їй такий пам'ятний подарунок. Всі набори у мене від Мінтай. Іванка допомогла мені підібрати вирізалки, познаходити до них, бо це колекції вже такі не новинки. Не знаю, мабуть, більшість вже з ними працювали, але я не так часто працюю з польськими виробниками. І в нас їх зараз не так просто купити, тому ось так.
Швиденько погортаю. Саме про альбом я, мабуть, зніматиму відео. Не знаю, процес. Треба, не треба, пишіть, кому цікаво. Якщо дійсно комусь буде цікаво, то я, може, і засніму цей процес його створення. От для дитинства ми обрали таку колекцію, бо дівчина дуже любила драконів. Не буду спойлерити, я краще про це тоді розповім, коли буду створювати альбом. Ось, це такий. Ось таку ми обрали для її юності, бо вона любила коней. Не можу я не розповідати, тому ось так. І для цього ми обрали Флорабеллу. Теж класна. Всі три колекції між собою дуже гарно поєднуються. Ну, на мій суб'єктивний погляд. Але мені дуже подобаються ці принти, і вони тут такі класні, і навіть не хочеться їх нічим закривати. Думаю, як його так використати, щоб і фото побільше було, і не закрити ці класні малюнки. Так, і остання це Day by Day. Я взяла два аркуші. Ось так виглядає обкладинка. Бо тут у нас є комп'ютер, кава, це те, що дівчина зараз обожнює. І тому обрали саме цей набір. Якраз його мені порадила Іванка, бо я шукала якусь кавову колекцію, але мені треба було, щоб був комп'ютер чи ноутбук. І от вона мені підібрала, і я дуже їй вдячна, бо я не дуже знайома з польськими виробниками, тому для мене це прям те, що треба. І те, як вони поєднуються між собою всі три, це просто якась магія. Але була одна маленька загвоздка. Альбом в мене буде ось такої форми. Це від Роса заготовка. Я хотіла від Мінтай, але вже не було можливості її придбати, тому я знайшла аналог ось такий. І вона 22 см. Тому для основи я взяла в Іванки з наявності ось такі листи. Я думала, якщо підійдуть, я їх використаю в цьому альбомі, якщо ні, то вони мені ще знадобляться, бо папір дуже класний. Це п'ятниця 13. Дуже гарні принти. І яке було моє здивування, коли я зрозуміла, що це ідеально мені підходить. Тому що яку колекцію не взяти, дуже класно все поєднується. Тому я так зраділа, думаю, це просто якась магія. Дуже гарно поєднується, тому я не прогадала. Ці аркуші підуть мені в основу моїх майбутніх сторіночок. Ось. І ще зараз швиденько погортаю осінню.
Якщо ще хтось не бачив, хтось не знайомий, що кому цікаво, ось вона, новинка. У мене, нагадую, міксована, в мене є і ось ці принти з тваринками, і просто фонові такі. Тому в мене тут 5 обкладинок. І так як я вперше з цим виробником стикнулася, то для мене це було прям щось дуже цікаве, бо я не одразу зрозуміла взагалі, що відбувається. На обкладинках в нас тут принти, не елементи, як ми звикли зазвичай для вирізання, тому що елементи для вирізання ось тут в нас. І тепер швиденько погортаю. Я їх вже так склала, щоб було зручно показати, щоб не займати багато часу. Дуже мені сподобалась, така вона не яскрава, але й не дуже депресивна, як на мене. Ну, така спокійна осіння колекція для таких похмурих, може, днів, може ні, дивлячись, який буде декор, бо сам папір дуже класний. Ось ці квіти взагалі. Ось така фарба, ніби штукатуркою помазюкана. Ось цей класний теж такий більш яскравий принт. Гарні, мені дуже подобаються. Я прям в захваті. Відкрию маленьку таємницю. Я чекатиму ще на одну посилочку від Іванки. Там вже будуть інші набори. Не втрималась я, не втрималась. Дуже хочеться, бо зараз у нас всі знають, щось цікаве дуже складно придбати, тому що новенького нічого не виходить. Працювати з ним тим самим набридає. Дуже гарний теж. Класна якість, дуже щільний папір. Я задоволена на всі 100%. І швиденько покажу вирізалки. Тут в мене теж, нагадую, міксовані, тобто в мене тут і квіткова, і ось ці елементи для вирізання. І дуже мені ще стало цікаво, побачила в Ілонки відео, теж про вирізалки від Craft O'Clock. І вона там казала, що не знає, навіщо ось цей фон такий контрастний, бо вони тут повторюються. Тобто тут не просто на білому, а тут на білому, але має контрастний. І в коментарях прочитала, дівчатка пишуть, що це для плотера. А плотер в мене є. Тому мені стало цікаво, чи дійсно це так. Якщо ні, в мене тепер буде дуже багато вечорів чим зайнятись, бо поки я це все повирізаю, можна не один серіал переглянути. Але якщо це дійсно для плотера, то це взагалі я просто в шоці, тому що я такого ще не зустрічала, я не стикалася. Якщо мій плотер, у мене бразер, якщо він побачить ось цей контур і класно мені повирізає, то я це зроблю дуже швидко, і творчість стане набагато приємнішою, тому що не треба буде сидіти і ножичками це все вирізати.
Бо пальчики втомлюються. І дуже класно, що не обов'язково саме в осінні роботи використовувати ось ці квіти, наприклад, там метелики всілякі, вони підуть, мені здається, і в інші роботи теж. Твариночки ось ці такі гарнесенькі, такі взагалі класні. Якщо мене спитати, знаю я, що буду з цим робити, ні, не знаю. Але, як показує практика, ніколи не знаєш, що тобі може знадобитись. Тому що то замовлення бувають цікаві, то завдання в якихось проєктах бувають теж такі з підковиркою, щось треба використати. Тому, я думаю, все це все одно піде в роботу, все це знадобиться. Пишіть, чи цікаво було б вам побачити альбомчик, який я буду створювати з цими колекціями від Мінтая. Якщо так, то буду намагатись підзнімати, можливо, зроблю якийсь влог. І дякую за перегляд. Гарного вам скрапу!